Нардепи блокують автозаки та вимагають випустити важко поранених, яких там утримують. Кореспонденти ІНТБ дізнались, у одному з таких автомобілів двоє активістів з черепно-мозковими травмами. Ці люди на межі життя і смерті, бо швидко спливають кров'ю. Про це нам розповів Олексій Кайда телефоном. На дану годину поранених таки звільнили та передали медикам.
Приїхала швидка допомога, лікарні Міністерства внутрішніх справ, і все одно з автозаку тих людей окривавлених, тому що біля автозаку є багато, ну, крові, і весь автозак є зовні в крові. Відповідно, там десь люди були ті всі побиті, і їх там тримають. Нас е, пробували втікти з того автозаку, але прийшлося мені спустити колеса. Є, є затримка. Зараз якраз почали перегружати в машину швидкої допомоги, всі в крові, всі в крові. І нас перегружають в карету швидкої допомоги.
Але живі, живі і притомні, так?
Ну, ніби поки що так.